Всім привіт! З вами канал Sama varila, і сьогодні ми продовжуємо серію лінивих рецептів. Сьогодні крила на мангалі. Тож ми беремо крила, я взяла 15 штук, ретельно вимила і розрізала на половинки. Додала копчену паприку і сушений часник. Можна додати свіжий. Далі додаємо соус теріякі, кетчуп. Я додала кетчуп чилі, він додає особливий смак крилам. Соєвий соус, солимо і додаємо столову ложку з гіркою меду. Все ретельно змішуємо і залишаємо в холодильничку постояти хоч би годинку. Тим часом розпалюємо багаття. Коли вогонь прогорів, можна розкладати наші крила на решітку або розміщати на шампурах. Жарити їх потрібно недовго, відбувається все дуже швидко, тому не прогавте і не спаліть крила. Перевертайте частіше і контролюйте готовність всередині. Крила отримуються дуже соковитими, з неповторним смаком. Якщо не пересушити, взагалі буде відмінно. Цього разу я подавала їх із соусом сметанно-часниковим. Беремо трішки сметани, свіжий часничок, трішки солимо і додаємо крупу. Не забудьте додати соус теріякі і кунжут. Це доповнить смак ваших крилиць. Вони виходять майже як у Макдональдсі. Вам обов'язково сподобається. Я однозначно рекомендую цей рецепт, нехай смакує.